Нарди з дерева, вирізьблені під склом. Витончена класика для справжніх поціновувачів настільних ігор. Їх розмір 60 на 30 см. Нарди з натурального дерева, оформлені ручним різьбленням, стануть приголомшивою прикрасою вашої оселі, підкреслять статус, а ви з друзями з великим задоволенням та інтересом проводитимете час за черговою партією. Ігрове поле з елементами гартованого скла, воно надзвичайно міцне та не царапається. До набору входять світлі та темні фішки та кубики. Виріб виконаний в унікальному дизайні із стильним контрастом відтінків, виділять вас як власника та підкреслять вишуканий смак до вибору настільних ігор. Такий варіант буде чудовим подарунком для чоловіка, батька чи друга. Замовити ви можете, перейшовши на сайт або телефонуйте за номером, зазначеним на екрані.